На Волині від вибуху загинув хлопець. Дошкільнята записали Волинській бригаді відео. Руками й ногами побив знайомого до смерті. На Волині чоловік убив знайомого. Трагедія сталася першого лютого в селі Скобелка. Там люди знайшли місцевого мешканця з тілесними ушкодженнями і без ознак життя. Йому було п'ятдесят сім років. Побив чоловіка його знайомий, який вже раніше мав проблеми із законом. Йому тридцять два роки. Був словесний конфлікт, а потім молодик завдав знайомому численних ударів руками й ногами. Той помер від травм. Чоловікові може загрожувати до десяти років позбавлення волі. На Волині від вибуху невідомого пристрою загинув двадцятиоднорічний хлопець. Трагедія сталася в селі Прилісне Камінь-Каширського району, пише інформагентство «Волинські новини». Тіло юнака знайшли на березі водойми. У загиблого множинні осколкові поранення та відірвана кисть правої руки. Він місцевий. Моторошна аварія днями сталася в Заборолі неподалік Луцька. У напрямку на Володимир Добряче зіткнулися автомобілі «Сіат» та «Фольксваген Т чотири». Загинув двадцятисемирічний пасажир легковика. Водія цієї машини з травмами доставили в лікарню. Про обставини аварії інформації не було. двадцять тисяч доларів за перетин кордону. п'ятдесятичотирирічний лучанин налагодив схему вивозу ухилянтів автобусами у Республіку Польща. У спільниках мав дружину та двох водіїв міжнародних рейсів, жителів міста Запоріжжя та Черкаської області. Чоловіків ховали в спеціально обладнаній схованці рейсового автобуса. Там їх і знайшли правоохоронці. Це було на шляху до Польщі в міжнародному пункті пропуску Ягодин. Одночасно на іншому пункті пропуску був затриманий організатор схеми, який намагався виїхати з країни, а в Луцьку затримали його дружину. Трьом підозрюваним обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу четвертій підозрюваній. Через цигарку трапилась пожежа в Нововолинську. Займання сталося на незаскленому балконі квартири на п'ятому поверсі. Горіло м'яке крісло. Рятувальники запобігли перекиданню полум'я всередину будівлі. Причина пожежі, повідомили, необережність під час куріння невстановлених осіб. Потерпілих не було. У Городищі горіла хата, вогонь охопив покрівлю, перекриття і поширився на хатні речі. Ймовірно, зайнялось через коротке замикання електромережі. Ще одна пожежа була у Володимирі, там горіла шлакова господарська споруда. Попередньо до пожежі призвела необережність з вогнем невстановлених осіб.
З цієї ж причини трапилась пожежа на відкритій місцевості поза межами села Гаруша Турійської громади. А в селі Підманове горів цегляний хлів з дерев'яною прибудовою. Вогонь охопив покрівлю і перекриття. Пожежу спровокувало коротке замикання електромережі. На Волинь надійшла чорна звістка з фронту. Загинув Михайло Жердецький. Військового не стало двадцять шостого січня на Покровському напрямку. Чоловік проживав у селі Костюхнівка Камінь-Каширського району. У цивільному житті працював будівельником. Будучи на службі, виконував бойові завдання на сході країни. У нього залишились дружина та дві донечки. Двоє рідних братів Михайла Жердецького, Андрій та Ігор, зараз захищають Україну у війську. Вічна пам'ять герою. першого лютого на околицях Мирного на Донеччині загинув волинянин Андрій Ішков. Життя захисника обірвалося внаслідок скиду вибухового боєприпасу ворожого Б П Л А. Андрій Ішков народився в селищі Цумань, йому було тридцять шість років. До лав Зе Ес У був призваний дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року Рівненським Те Це Ка. Служив навідником-оператором механізованої роти. Вічна пам'ять герою. Із перинатального центру виписали дружину героя, яка нещодавно народила четверту дитину – донечку Маргариту. Пані Наталя – мама чотирьох дітей. Її чоловік Руслан Рябий у червні дві тисячі двадцять четвертого року поліг на Покровському напрямку, захищаючи незалежність та територіальну цілісність нашої держави. На урочисту виписку приїхали побратими її чоловіка, аби підтримати рідних захисника України та вручити пані Наталі його посмертну нагороду – Хрест Героя. Прикордонник Валерій привіз із зони бойових дій на Волинь пухнасту Пульку. Хлопець родом з Бахмута проходив строкову службу у Волинському прикордонному загоні. Після початку війни підписав контракт і приєднався до лав прикордонної комендатури швидкого реагування. Нещодавно Валерій повернувся з Харківщини, де впродовж шести місяців виконував бойові завдання. Для нього це була вже третя ротація підрозділу на сході нашої держави. Маленьке кошеня на бойову позицію прикордонників із Золочева привезли побратими Валерія. Військовий підлікував кицю і залишив разом служити. Каже, що тварина відчувала небезпеку і перед обстрілами часто ховалася. Пулька стала для бійців таким собі милим антистресом. Тож прикордонник, повертаючись з Харківщини, забрав її до Луцька, де нині мешкає разом із дружиною.
Бійці сталевої сотки отримали дрон від малюків із дитсадка. Вихователі й батьки садочка «Ангелятко» у Шептицькому на Львівщині зробили неймовірний вчинок. Зібрали кошти та передали еф пі ві-дрон для сотої окремої механізованої бригади, а також записали зворушливе відеозвернення для бійців.
Воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граюсь, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ви ризикуєте життя, бороните батьківщину.
Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, знищити ворога ви у двобоя. Вами пишаємось і віримо безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Дякую, солдати, за твою турботу, за щоденний захист, важку роботу. Дякую, солдати, за те, що захищаєш наш, ти ж не спиш ночами, спокою не знаєш.
Коли почалась повномасштабна агресія, я був на пенсії як військовий пенсіонер запасу. От, намагалися призватися. Ну, двадцять четвертого лютого в місті Львів призватися було практично неможливо. Коли я почув, що створюється сталевий кордон, подав заявку, ну, вже очікував розпорядження до включення в сталевий кордон. Друга комендатура швидкого реагування з моменту створення, значить, почала підготовку і, відповідно, в подальшому вибуло на бойове завдання. Це був червень двадцять третього, Часів Яр Бахмут. В подальшому було переміщення на Харківський напрямок, Сумський, Чернігівський. Країна-агресор використовує на тих ділянках іменно максимум своїх інновацій, максимум технологій, і все воно намагається використати і випробувати на, скажімо так, на наших бійцях, на наших підрозділах. Після цих досвідів, я думаю, я вже навіть бачу, як у мене військовослужбовці і керівники, як вони вдосконалюються на інших ділянках, коли вони стоять. І я вже бачу, що цей досвід вони використовують в повному обсязі.
Ми діємо в складі бригади і, скажімо так, коли нам перший раз визначили завдання, там, смуга оборони, яка в відповідності бригада виконує е, в своєму складі, то це однозначно досвід, який е, має мати кожен підрозділ, я рахую, кожен загін зараз, який виконує бойові завдання. По-перше, наше керівництво, ми розуміємо задум дії, розуміємо їх, що вони від нас хочуть, вони розуміють, яка у нас структура і на що ми спроможні, і те же саме логістичне, тилове, технічне забезпечення, воно все направлено в одному напрямку і діє злагоджено як один організм. Система РЕП, П П О, Б П Л А, логістика і все в совокупності, воно не може, ну, такого досвіду, скажімо так, на інших ділянках, ну, я не знаю, я не бачив, не зустрічав. На даний момент е, дуже сильно використовуються, скажімо так, інновації, технології. В рамках об'єднаної вогневої підтримки також були от ударні дрони, в частності, дуже якісно і нормально себе показали розрахунки вампірів, завдяки яким ми могли як наносити вогневе ураження, так і замінувати ту чи іншу ділянку, на яку ми не могли відправити саперів, тому що вони просто-напросто до цієї ділянки достатися не могли, тому що могли бути уражені противником. А завдяки вампірам ми могли замінувати до ста мін, скажімо так, з плацами ініціації, які вони використовуються, і завдяки чому було знищена техніка противника. Також дуже позитивно впливає на того ж самого військовослужбовця, коли він запрошує ту чи іншу вогневу підтримку, а в частності, коли у нас є міномети сто двадцять, є вісімдесят другий міномети, є артилерія, що ця вогнева підтримка, вона приходить своєчасно. Тоді вони однозначно будуть стояти і будуть виконувати свої бойові завдання. А плюс ще, коли в тандемі працює розвідувальні і ударні Б П Л А, то воно однозначно йде результат тільки покращений. От на це ми звертаємо особливу увагу, і це майбутнє, скажімо так, цієї війни. Найважче це коли ти відправляєш людей на бойове завдання і не знаєш, що не повернуться. І найважче це отримати інформацію, коли людей нема. Оце саме найважче. Тому що кожна людина, яка в тебе підпорядкування, вона через тебе проходить.
Це, це тяжко. Це нереально тяжко. Для, скажімо так, країни-агресора, для них немає ніяких перепонів, для них люди – це ніщо. У нас кожна людина ціниться і кожна людина за, за ним стоїть сім'я, за ним стоять діти, жінки і так далі. І тому це дуже тяжко. Побажання одне, щоб е, пошвидше перемога, це одне бажання, і щоб е, всі військовослужбовці, які є в підпорядкуванні, всі повернулися додому. Це сама заповітна мрія, я думаю, всіх. І родичів, тих, хто у мене служить, і всіх громадян України.